Завдання одинадцять один. За який час монохроматичне світло у вакуумі подолає такий самий шлях, який воно проходить у склі за вісім мілісекунд? Показник заломлення скла одна ціла п'ять десятих. Запишемо умову. Показник заломлення скла N становить одна ціла п'ять десятих. Час поширення світла у нас вісім мілісекунд, і ми одразу переводимо в секунди, десять у мінус третьому секунди. Далі нам говорять, що світло поширюється у вакуумі, тобто ми знаємо з вами триста тисяч кілометрів за секунду. У вакуумі воно подолає такий самий шлях, як проходить у склі. Так? Для вакууму показник заломлення дорівнює одиниця. Шлях у склі світло проходить таке саме, як шлях у вакуумі. Час проходження світла у склі, час проходження світла у вакуумі. Запишемо з вами L формулу для рівномірного прямолінійного поширення світла. V помножене на T. Тобто, якщо ми говоримо про скло, то відповідно тут будуть S у нас, якщо говоримо про вакуум, то у нас буде C, оскільки швидкість світла у вакуумі це C, і помножене на T у вакуумі. Отож, T у вакуумі, T у вакуумі можна знайти L вакууму поділити на C. А L у вакуумі таке саме, як L у склі. Так? Тобто для цього ми підставимо з вами ось цю частинку. V у склі помножено на T у склі і поділити на C. Тобто задача зводиться до того, щоб зараз нам знайти швидкість поширення світла у склі. Як це зробити? N скла дорівнює C поділити на V скла у склі. Це зрозуміло, що це? Швидкість поширення у склі. Таким чином, звідси ми можемо знайти з вами швидкість поширення у склі. Це буде C поділити на N скла. Обчислимо. V у склі дорівнює триста тисяч кілометрів за секунду. Поділимо на N, тобто на півтора. Дорівнює, дорівнює двісті тисяч кілометрів за секунду. І тепер ми його підставляємо сюди і отримаємо. Що ми отримаємо? Що T у вакуумі, час поширення у вакуумі дорівнює двісті тисяч кілометрів за секунду, помножено на час вісім на десять у мінус три і поділити на С, тобто на триста тисяч кілометрів за секунду. Отож ми бачимо, що кілометри за секунду у нас скорочуються. У нас скорочується по п'ять нуликів. Так? У нас залишається два помножити на вісім буде шістнадцять. Тут три на десять у мінус третьому секунди. Ну і щоб це було красивенько у нас, запишемо так. п'ять цілих три десяті, приставка мілі, мілісекунди. Оце буде наша відповідь.